Наші вітання вам, шановні телеглядачі. Ось і настав той день, якого ми чекали із тривогою, із хвилюванням і, звичайно ж, із величезною надією. Сьогодні рівно о 8 годині ранку на всіх дільницях нашого міста і району відчинилися двері для голосування. Ми розпочали свою зйомку саме в цей ранковий час із виборчої дільниці загальноосвітньої школи номер 1. Початок роботи на дільниці був за всіма правилами і без порушень. Тож яка ситуація на виборчих дільницях, дізнаємось прямо зараз. Ми прийшли у районний будинок культури. Поряд зі мною голова виборчої дільниці Крячко Ірина Іванівна. Скажіть, будь ласка, як проходять вибори на вашій дільниці?
На нашій дільниці вибори проходять нормально, в нормальному режимі. Значить, на нашій дільниці всього по списку 2049 чоловік. НСП, тобто це ті люди, які голосують на дому, 37 чоловік. Значить, вибори почалися нормально, проходять в нормальному режимі, все в порядку, порушень немає.
Спостерігачі зауважень ніяких вам не робили, так?
Ну, офіційних таких зауважень не було. Може, кожний якийсь там щось є, то у нас ніде не відмічено.
А були такі випадки, що людина прийшла і ну, не може розібратися з бюлетнем, як його заповнювати? Були такі випадки?
Ну, звичайно, особливо це стосується людей похилого віку, які не можуть розібратися, де що писати. Значить, по закону нам, як членам виборчої дільниці, ми не маємо права розповідати. Значить, вони стоять, читають, розбираються з бюлетнем самі, а потім вже йдуть, голосують. Ну, такі випадки, звичайно, є.
Ірина Іванівна, ну а яка активність все-таки? От, ви ж вже зараз вже обідня пора, яка активність до цього часу була?
Ну, активність, я вважаю, що не на високому рівні, ну, тобто середня.
Якщо порівняти з іншими роками, то як?
То менше, ніж попередні вибори.
Ну, будемо сподіватися, що до 20-ї години все-таки в урнах буде бюлетнів набагато більше.
Будемо сподіватися.
Як і годиться, на дільниці є офіційні спостерігачі. Поряд зі мною Іволга Раїса Миколаївна. Раїса Миколаївна, скажіть, будь ласка, були якісь, ну, може, порушення під час виборчого процесу? Ну, якісь зауваження є у вас до роботи цієї дільниці?
Ну, що ми скажемо, всі спостерігачі? Значить, було вовремя відкрилися ми, відкрили двері вовремя, почали роботу вовремя. Дівчата, виборча комісія працює дуже добре. У нас зауважень нема ніяких, поки нема. Всі спокійні у нас виборці приходять, нема у нас ніяких бешкетників там, нема нічого. Поки зараз вже 2 години, третя година, працюємо добре.
Ну, до провокації не доходить.
До провокацій не доходить. Працюємо злагоджено між собою. Моменти такі, що є, такі робочі моменти, ми їх согласовуємо всі між собою. Я думаю, що буде все добре у нас на виборах. Майже проголосувало дуже, звісно, мало людей. Ну, зараз ми думаємо, що трошки буде вірити, що все зміниться.
Ну, будемо вірити, що до вечора ще прийдуть.
Да. А так все у нас все добре, всі задоволені роботою. Погода сприяє цьому.
Угу.
Ну, нормально, нормально.
Ну, добре, удачі всім, удачі всім і вам, і всім, хто працює на цій дільниці.
<laughs> Спасибо. Вам дякую, дякую вам.
Досить активна дільниця у центрі учнівської молоді. І перед зі мною голова виборчої дільниці Петренко Людмила Віталіївна. Людмила Віталіївна, які настрої сьогодні у вас на виборчій дільниці?
Настрій робочий, гарний. Працює команда дружно, люди активні. На цю годину проголосувало 350 виборців. Виїзна бригада працює. Всього у нас 2043 виборця, 37 виїзних. Люди всі активно висловляють свою волю згідно чинного законодавства.
Вранці відкрилися вчасно?
Все вчасно, все згідно закону, як положено.
А хто прийшов перший, молодь чи люди старшого покоління?
У нас навіть під дверима чекала черга різного возрасту. І чоловіки, як жінки, так і чоловіки, як за законом українським, перший чоловік зайшов на дільницю.
Ну, а це буде удача, правда, на цілий день?
Да, думаю, так.
Скажіть, будь ласка, який процент очікуєте на кінець робочого дня?
Ну, взагалі сказати неможливо. Ну, активні люди ще. Думаємо, що підійде ще велика частина людей.
Ну, активність була більше, мабуть, вранці, правда?
Ні, у нас протягом дня йдуть, стабільно йдуть, йдуть люди. І зранку, де чуть-чуть перерив, і знову опять люди.
А якщо порівняти з минулими виборами, яка активність зараз більше чи менше?
Ну, я минулі вибори не можу активність сказати. Я перший раз голова на цій дільниці.
Ну, ми вам бажаємо доброго дня і сподіваюся, що ваші урни будуть повністю заповнені до кінця голосування на 20-ту годину.
Дякую.
Удачі!
На 14 годину непогана активність виборців у затишному холі загальноосвітньої школи номер 2. Голова виборчої дільничної комісії Сідорова Олена Анатоліївна. Скажіть, будь ласка, як проходить виборчий процес на вашій дільниці?
Виборчий процес проходить спокійно, без зауважень, без актів, все добре. На даний час на 14:00 проголосувало 420 виборців, всього зареєстровано 1966 виборців і 32 виборці, які голосують за місцем перебування.
Бензин дається для того, щоб їхати до тих виборців?
Так, все є. Для роботи виділено і бензин, і канцтовари, все є. Все є.
А присутні спостерігачі на вашій дільниці?
На дільниці присутні зареєстровані 15 спостерігачів
Від яких кандидатів?
від всіх партій та від деяких кандидатів в депутати.
Ну, який приблизно процент ви ну, так от прогнозуєте на 20-ту годину сьогоднішнього дня?
Ну, хотілося б 100%, але якби 70-80 було б дуже добре. Прогнозуємо на 70-80.
Ну, так все йде спокійно, ніяких інцидентів не було.
Не було інцидентів, все спокійно, все тихо. Як бачите, комісія працює, виборці голосують без перешкод.
Бажаю вам удачі, щоб до кінця дня у вас були повні урни.
Дякуємо, дякуємо.
Ми зайшли на центральну пошту нашого міста, де теж працює виборча дільнична комісія. Поряд зі мною заступник голови виборчої дільниці Хвостенко Сергій Миколайович. Скажіть, будь ласка, які настрої панують зараз на вашій виборчій дільниці?
Нормальний.
Іде процес так, як і треба, за законом.
Так, да, так.
Ну, яка була активність у вас, ну, протягом першої половини дня?
Ну, активно.
Скільки вже проголосувало людей?
Ну, 300 чоловік.
А скільки взагалі у вас людей на вашому?
1340.
Ну, як ви вважаєте, на кінець дня скільки проголосують людей?
Ну, половина, думаю, буде.
Ну, будемо вважати, що обов'язково половина людей прийде, хочеться, щоб все-таки їх було більше.
Ну, хотілося б, да.
Голосують люди у вас вдома? Є такі у вас в списку?
25 ще. 25 чоловік.
Організовано там підвезення, і бензин є для цього?
Да. Є все. Вони вже проголосували.
Ті вже урну привезли, да?
Ну, да.
А спостерігачі є на вашій дільниці?
Є, звісно.
Від яких кандидатів?
Ну, від яких кандидатів? Від усіх партій, я так понял.
Від усіх партій у вас є, ну, зауваження були які-небудь?
Пока нет.
Чисто для вас. Ну, значить, будемо сподіватися, що і далі ваша дільниця буде працювати плідно, і на кінець робочого дня ваші урни будуть заповнені.
Все буде добре, да. І заповнені, да.
Ну, удачі вам. Спостерігачі 41-ї виборчої дільниці на центральній площі нашого міста. Скажіть, будь ласка, щось помітили те, що не повинно бути на цій виборчій дільниці? Якісь зауваження були?
Ні, все нормально до цього часу, ніяких зауважень не було.
А говорили, що будуть присутні, ну, будуть заїжджати і спостерігачі з ОБСЄ. Були такі люди?
Ні, ще не було.
Ще не було.
Поки що не було.
А так у вас зауважень ніяких немає до процесу, який відбувається?
Ні, все нормально.
Задоволені всім?
Да, все нормально.
Ну що ж, будемо сподіватися, що активність буде нормальна. Ну, можливо, зараз відпочивають люди, а на кінець дня все-таки ще підтягнуться і у урнах буде більше бюлетней.
Ми теж надіємося.
Да, ми теж надіємося.
Удачі вашій дільниці. На вулиці вже ніч, яка місячна, зоряна, ясна, бо перевели уже час на зимовий період, а ми досі знімаємо вибори 2015 у П'ятихатках. І зараз прямуємо у залізничну організацію ШЧ-7. Там знаходиться дільнична виборча комісія на північній стороні міста. Поряд зі мною голова дільничної виборчої комісії Воронченко Раїса Миколаївна. Раїса Миколаївна, скажіть, будь ласка, зараз вже 18 година, на цю пору скільки проголосувало вас виборців?
На цю пору у нас проголосувало 418 виборців в приміщенні виборчої комісії і 25 на дому, куди були направлені члени нашої комісії і де люди виявили своє волевиявлення. Це ті люди, які за станом здоров'я не змогли прийти в приміщення комісії.
Ну, ви вже не перший рік є головою виборчої комісії, і на минулих виборах ви так само були головою комісії. Скажіть, будь ласка, що ви могли сказати про цих дівчат, про цих жінок, які зараз поряд з вами сидять? Як вони сьогодні відпрацювали день? Все-таки вже 18 година, вже на годиннику. Скажіть декілька слів.
Я думаю, що наша виборча комісія 46-та сама сильна. У нас тут уже такий дуже організований, сплочений колектив і дуже відповідальні люди. Я виношу подяку і дякую Валерію Пилиповичу Пилипенку. Це буквально все, що зроблено в нашому виборчому Відділку, це все його заслуга. Добросовісно відносяться всі члени комісії до своїх обов'язків. Не було ні одного запізнення, ні на чергування, либо яка роботу ми проводили, чи приймали бюлетні, чи устанавлювали кабінки, чи устанавлювали виборчі скриньки. Я відчувала дуже велику підтримку з боку виборчої комісії. ШЧ, сам керуючий ШЧ Малина Сергій Сергійович також сприяв всьому виборчому процесу. Почали ми сьогодні засідання о 7 годині 15 хвилин. Без запізнення всі зібралися члени виборчої комісії, також представники від різних партій, наглядачі. І я вважаю, що те, що залежить від членів виборчої комісії, люди віддались сповна. Дуже засмучує те, що в основному на вибори йдуть люди у зрілому віці, молоді дуже і дуже мало. Так що молодь це наші оці всі процеси не дуже цікавить, не в тій мірі, в якій би нам хотілося.
Ну, ясно, що це дуже прикро. Скажіть, будь ласка, а який ви очікуєте процент виборців уже десь на годину 20-ту?
Ой, ну якщо у нас зараз 475 виборців проголосували, ну може чоловік 550-530 і буде. Процент ви вважаєте самі.
Я так зрозуміла, що ніхто із спостерігачів зауважень вам таких серйозних не робив сьогодні.
У нас взагалі не було зауважень, нас дуже спостерігачі такі підходять, питають, що там треба. Ми знаходимо спільну мову з усіма. У нас все в порядку.
Ну, ми бажаємо вам, щоб на 20-ту годину у вас було все так, як треба, було більше, все-таки більше бюлетнів, чим лежить у нас зараз. Ще в нас є 2 години, ну, можливо, ще люди підуть.
Дякую, дякую.
Остання дільниця, де ми сьогодні ще не були, це загальноосвітня школа номер 3. І поряд зі мною член виборчої комісії Попова Юлія Юрівна. Будь ласка, поділіться, як же пройшов сьогодні день? Вже на годиннику 18:10. На цей час вже скільки проголосувало людей? Які у вас результати?
Ну, на цей час із 1960 виборців, які зареєстровані на нашій дільниці, проголосувало 423 виборця і 20 виборців, які голосували за місцем проживання на дому. Звичайно, день проминув дуже швидко. Активність виборців, на жаль, була, ну, на мій погляд, дуже малою.
Хотілося б, щоб всі вибори закінчилися в першому турі. Ну, будемо бачити, як на інших дільницях спрацюють. Вже стемніло. Думаю, що основна маса вже пройшла, але, шановні виборці, ми дуже чекаємо на вас.
Ну, справа в тому, що наш матеріал виходить о 20:30, ви вже нікого прийняти на той момент не зможете.
Крик душі.
Ну, будемо сподіватися, що є іще 2 години для того, щоб люди проголосували, можливо, іще до тих 400 додасться ще якась сотня голосів.
Мені хочеться відмітити, що дуже добре злагоджено працює наша комісія. Ще не завершилося, звичайно, попереду саме найцікавіше і найскладніше, на мій погляд. Але хочеться подякувати і наглядачам, які сьогодні присутні були на нашій дільниці.
До речі, були зауваження якісь?
Ні. Жодних зауважень у нас не було. Ми намагаємось працювати за законом, дотримуючись кожного пункту, і тому все у нас виходить на даний момент дуже добре.
Ну, приємні слова. І на такій позитивній ноті ми хочемо завершити сьогодні наш відеоматеріал.